Хто в природі друг повік?
Диво світ, диво світ!
Хто команда Асполіт?
Диво світ, диво світ!
Хто шанує первоцвіт?
Диво світ, диво світ!
Шлемо ми до вас привіт!
Диво світ, диво світ, диво світ, диво світ! Це не просто алфавіт. Диво світ, диво світ, слухайте, як заповіт. Диво світ, диво світ, ми працюємо рік у рік. Диво світ, диво світ, починаємо свій звіт.
Вас вітає команда юних екологів.
Диво світ!
Несвічівської гімназії Городищенської сільської ради.
Ми прийшли не для забави.
Тут у нас серйозні справи.
Україну збережем.
І тебе застережем.
Наша команда в рамках Всесвітнього дня прибирання під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» навели лад у зоні відпочинку на березі річки Полонки.
Долучилися до перемоги та стали частиною ековідповідальні у проєкті «Мішечок».
Смаколики для пернатих. Щорічна успішна акція «Нагодуй пташину взимку».
Взяли участь у безстроковій акції «Посади дерево миру».
В рамках щорічної акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» висадили саджанці сосни та берези.
До Всесвітнього дня землі провели з молодшими школярами інтерактивне заняття «Правила 5 Р». Чудовий варіант для старту.
І ми виготовляємо окопні свічки.
І ми плетемо маскувальні сітки.
І ми збираємо кришки на протези для воїнів.
Бо ми відповідальні.
Круті!
Українці!
Ми були тільки вчора малими, світ дитинства оточував нас. Швидко виросли і стали крутими. Добре знаєм, добре знаєм, дітям час. Маєм відповіді запитання щирі, про країну хвилювання рідна. Земле, дякую за все, Україно, з тобою серце моє.
Ми пишаємося нашими ЗСУ
і проголошуємо їм оду вдячності.
За кожен день життя.
За кожну можливість розвитку.
Ми пишаємося людьми,
з якими пліч-о-пліч вирішуємо екологічні проблеми.
Бути eco-friendly в Україні Варто лише встановити на свій телефон мобільні додатки.
просто!
Save EcoBot – перший в Україні екологічний бот для моніторингу інформації про довкілля.
А для наймолодших екологічний додаток Power of Eco Bubble. Поринь у захоплюючу пригоду разом з екобульбашкою.
Сортуй! Український додаток допоможе розібратися у типах відходів та правилах сортування.
Soap Factory – українська онлайн-платформа, де продається товар від офіційних виробників, але з деякими ушкодженнями.
EcoHike – розробка українських програмістів. Це додаток, який допомагає зробити країну чистішою.
Charity Miles, а цей додаток дозволяє заробляти гроші для різних благодійних потреб. Все, що потрібно робити, це пересуватися пішки або велосипедом. Кожен пройдений кілометр буде оплачений певною сумою. Це у нас
в Україні!
Еко-стартап «Ека» створив екологічну зубну щітку із переробленого паперу.
Це у нас
на Закарпатті!
Школяр Валентин Фречка розробив і уже налагодив виготовлення паперу з опалого листя. Це у нас Проєкт «Фудбіоплек» виготовляє біорозкладне та їстівне пакування, посуд та столове приладдя.
Сумах!
Це у нас
в Києві!
Компанія Solar Caps розробила жалюзі з сонячними панелями.
Це у нас на Київщині! Максим Гавриленко виготовляє еко-окуляри з кави та льону.
Це У нас!
В Одесі!
Френдком я шиє сукні з переробленого пластику, який виловили з дна океану. Шість пляшок, одна сукня.
І все це зроблено
в Україні! Вони змогли, і ви зможете!
Як бачите, нам є чим пишатись перед світом. Саме українські екостартапи без перебільшень наближають не лише Україну, а світ до зеленого майбутнього.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які зимови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Стан довкілля, який в Україні був не найкращий і до 24 лютого, суттєво погіршується під час повномасштабної війни.
Забруднені і заміновані мільйони гектарів сільськогосподарської землі.
Знищені природоохоронні території.
Масові пожежі.
Розлиття нафтопродуктів під час обстрілів.
Біологічна небезпека від масової гибелі тварин.
Під час підриву Каховської ГЕС змито верхній шар ґрунтів.
Радіаційна небезпека.
Величезна кількість відходів, техніки та будівельного сміття.
Після перемоги наша природа буде іншою.
Тому піклуватися про навколишнє середовище зараз для українців, які не захищають цілісність країни на фронті,
є обов'язком!
Та що можуть зробити Кожен із нас зараз і тут, щоб покращити майбутнє.
Якщо до війни у вас уже сформувалися екозвички, їх варто дотримуватись.
А для початківців ми пропонуємо правило 5 R. Чудовий варіант для старту.
Крок перший. Refuse. Відмовся.
Скажи ні!
Поліетиленовим пакетам, зайвому пакуванню, одноразовому посуду. Альтернативою одноразовому посуду стане традиційний глиняний. Саме у глині наші предки вбачали величезну силу, а прикрашали посуд візерунками, які втілювали навколишній світ та духовні ідеали. Такий посуд виглядає колоритно та є екологічно чистим.
Крок другий. Reduce. Скорочуй споживання. Саме зараз, під час війни, маємо хорошу можливість спробувати відмовитись від зайвого та обрати дійсно важливе.
Не купуймо зайвого, донатимо на армію!
Крок третій. Reuse. Скористайся повторно. Більшість із нас навіть не уявляють, наскільки екосвідомішими ми стали під час війни, віддавши зайвий одяг, посуд, дитячі речі, книги у центр вимушених переселенців. А ще плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки.
Дайте друге життя зайвим речам!
Крок четвертий. Recycle. Сортуй та утилізуй. Якщо після трьох перших кроків у вас ще лишилося сміття, його варто здати на переробку, попередньо відсортувавши.
Зробимо це гуртом!
Пляшка пластикова вже відмита, їй у бак.
Зал, активніше!
Жовтий, дорога відкрита.
Ось коробка з-під взуття. Бак який? Летить вона.
Жовтий,
Синій. Склянка бита віджила. Бак синій.
зелений,
Зелений. Де вона?
Ось пляшанка лежить поруч. Бак
червоний,
Червоний.
Нам у поміч.
Ще банан три шкірки. Всі збери та у бак. Коричневий. Віднеси.
Молодці!
Крок п'ятий. Рок. Сумлінно компостуй. Тут зупинимося більш детально.
В ефірі черговий випуск екологічної програми, що змінює життя. І я її ведучий Остап.
Ми з вами, бо це важливо. Щороку багато українців традиційно порушують закон, спалюючи опале листя, суху траву та рештки рослин. Більшість з них навіть не підозрюють, яку шкоду вони наносять довкіллю та своєму здоров'ю. Розберемося, чому такі дії є протизаконні і яких невідворотних наслідків слід очікувати. Зустрічайте гостей програми сім'я Палієнки та їх сусіди Компостенки.
Для чого ви те листя палите, сусідоньки?
Можна ж компостувати.
Вам треба, ви й компостуйте, а ми завжди палили.
Так так і так.
Але ж це незаконно.
Шкодить здоров'ю.
І може перерости в велику пожежу.
Ви ж не хочете платити штраф, коли ми викличемо поліцію?
Та ви що, поліцію вони викличуть.
Компост? Ото ще видумки.
Нам простіше все спалити.
Так так і так.
Компостувати це просто.
І до того ж безпечно.
Та що ви кажете, то вам просто.
Так, просто.
І ми вам допоможемо викопати компостну яму.
Скидайте туди все листя, траву і рештки.
Все це буде перегнивати, а потім отримаєте гарне добриво.
Та ви що, ми все спалимо, і так буде гарно рости.
Так так і так.
Суперечка загострюється, а спільне рішення ще далеко. Потрібні більш вагомі аргументи.
При спалюванні листя та трави виділяється чорний газ, важкі метали. Все це провокує серйозні хвороби.
Руйнується ґрунтовий покрив і вся його мікрофлора.
Такі дії протизаконні.
Штраф становить від 3060 гривень.
Що? Добре, добре, приходьте копати яму.
Yes! Рішення є: компостувати або мульчувати.
Ви ще палите траву, співпрацюєте з ворогом.
Тоді ми йдемо до вас!
Як діяти, коли ви побачите, що хтось палить листя або траву?
Поясніть палію, в чому небезпека і незаконність таких дій.
Якщо це не допомагає, тоді зафіксуйте порушення за допомогою фото або відео.
Викликайте поліцію або звертайтесь до громадського інспектора.
Прослідкуйте, аби був складений протокол.
Це важливо. Це стосується кожного українця.
Справили ГДР.
Зробіть свій спосіб життя
Екологічним!
Війна закінчиться.
Україна переможе!
А ми вже зараз маємо планувати відновлення.
Коли я стану фермером, то саме мої свіжі та екологічні продукти потішать українські родини.
А мені до вподоби висаджувати дерева.
Проєктувати розумні будинки – це моя майбутня справа.
А я мрію про власний магазин без упаковки.
Чудова ідея! Дозволь мені реалізувати в твоєму магазині дизайнерські еко-сумки.
Україна! Майбутнє! Екобізнес! Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже нова! Рідне сонце України! Ти жива, жива, жива! О, незламна Україна! Ворогам тут не пройти! Буде жити Україна! Та здолати час зрости! Земля моя, Україна, ти вічно будеш жити!
Світ!
Дякуємо команді «Дивосвіт» за крайній виступ в рамках другого конкурсного дня. Дякуємо усім учасникам.